Книга «Найкращий подарунок», казала мені моя мама, і завжди, коли мене в дитинстві кликали на день народження, вона купувала моїм друзям книги. Варто згадати, що моя мама вчителька мови та літератури, і також, напевно, варто згадати, що в якийсь момент мої друзі перестали кликати мене на свій день народження. Жарти жартами, але книга насправді класний подарунок, просто дуже важко вгадати із смаками інших. Привіт, мене звати Таня, і ви на моєму книжковому ютуб-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про три книги, які я подарувала або порадила своєму чоловікові, і вони йому справді дуже сподобалися. І я, і мій чоловік багато читаємо, я читаю більше, хоча це, звичайно ж, не змагання. Ем, інколи смаки наші збігаються, інколи вони просто полярно різні. І сьогодні я хочу розказати про книги, які сподобалися і мені, і йому, і, можливо, ви знайдете для себе ідею, що подарувати вашому партнеру, чи брату, чи тату, чи взагалі будь-кому, тому що ці книги, вони справді класні, вони сподобалися і мені. Напевно, треба почати із того, що я розкажу вам трошки про смаки, книжкові смаки свого чоловіка, тому що вибір цих книг він був, звичайно ж, не навмання. Він читає здебільшого історичні романи, це або історичний фікшн, або документальна історична література, і також має специфічні вподобання, не ем, історію всього на світі він е, любить. Зокрема, його цікавить історія Риму, Римської імперії, хрестових походів, Наполеона, наполеонівських війн, історія середньовіччя в Європі, історія Першої і Другої світових воєн. Це такі е, найпопулярніші тропи і е, теми, які, про які він читає. Ну і також він інколи читає фентезі, це має бути або політичне фентезі, або якесь пригодницьке фентезі, і, звичайно ж, ніяке не роментезі, тобто там не має бути ніяких любовних ліній, а якщо вона там є, то вона має бути мінімальною, просто згаданою на одній сторіночці, і це все. І я думаю, саме з фентезі ми почнемо, і це книга, яку я вже неодноразово згадувала у своїх відео, тому що вона насправді дуже класна, тому я згадаю про неї ще раз, і це The Will of the Many від Джеймса Алінгтона. Цю книгу, до речі, вже цього року мають видати українською, і я вам дуже раджу її придбати, якщо ви любите фентезі. Про що ж книга? Світобудова у книзі натхнена Римською імперією. Я знала, що йому це сподобається. Суспільство у цій книзі дуже ієрархічне і має ем, форму піраміди. Тобто люди, які е, є на найнижчих сходинках цієї піраміди, вони віддають половину своєї волі людям, які стоять на сходинці вище.
І воля в цій світобудові, в, цій, в цьому всесвіті — це ніби життєва енергія. Той, хто має більше волі, той швидший, сильніший, він витриваліший і так далі, і тому подібне. Тому, відповідно, люди, які стоять на найнижчій сходинці, на восьмій, вони втрачають просто половину своєї волі і вони стають слабкими, вони стають втомленими, але вони не мають вибору, тому що за це вони інколи отримують кошти і можуть існувати в, в цій країні. Наш головний герой Віс, він е, не є частиною цієї піраміди поки що, і він відмовляється е, віддавати свою волю, він є скоріше винятком із правил, і це можливо, тому що він ще підліток, тому не виповнилося вісімнадцять років, і він от має змогу існувати без того, щоб віддавати свою волю. Е, в якийсь момент Віс потрапляє під вплив декількох людей, декількох організацій, які мають різні політичні інтереси, і він намагається балансувати між цими організаціями, між цими впливами і в той же момент не розкрити і зберегти секрети особистісні, які він має, а їх він має також багато. Ем, можливо, ви чули, що цю книгу описують як Dark Академію. Я б так не сказала, для мене це от е, саме висока сучасна е, фентезі е, із елементами Dark Academia, тому, тому що насправді Віс, так, він потрапляє в академію, де він навчається, там є певні випробування, там також панує ось ця ієрархія між, і змагання між класами і між студентами, але якщо для вас так академія — це щось таке темне і готичне, як, наприклад, Дев'ятий дім Лі Бардуго чи Таємна історія Донни Тарт, то в цій книзі ви цього не знайдете. Я вже чула, що The Will of the Many дуже часто порівнюють із Red Rising, з Червоним повстанням. Червоне повстання, першу частину я також читала, і ось ця книга набагато краща. Можливо, також грає роль різниця жанрів, тому що Червоне повстання — це більше наукова фантастика, а ось це саме фентезі, і фентезі я люблю більше. Але е, історія головного героя і події, і сюжет все одно в цій книзі е, набагато краще, на мою думку. Єдина критика, яку я можу зрозуміти е, про The Will of the Many, це те, що головний герой, він такий собі Мері Сью. Тобто в нього, е, він, в нього все вдається, він сильний і кмітливий, і Ну, взагалі, е, найкращий і найперший. Але м, в книзі є цьому пояснення, тому є пояснення його, його здібностей, його знанням. Е, і крім того, він, ми бачимо, як багато він тренується, як багато він навчається. Тому я розумію цю критику, але оскільки в книзі є пояснення, мені цього пояснення достатньо, і для мене це не було е, ніколи проблемою, коли я читала The World of Many. Е, до The World of Many минулого року вийшла вже друга частина, вона в мене також є. Другу частину я також подарувала своєму чоловіку. Друга частина називається The Strength of the Few. Um, The Strength of the Few сподобалася нам обом менше, але ем, ми будемо продовжувати цю серію, тому візьміть собі на замітку. Наступна книга, яка, в принципі, я не знаю людей, яким ця книга б не сподобалася, вона неймовірна, вона розбиває серце, вона чіпляє за живе, і це, звичайно ж, Ловець повітряних зміїв від Халеда Госейна. Ловець повітряних зміїв розказує нам про історію дружби двох хлопчиків на тлі історії Афганістану. Ці два хлопчики, вони ніби друзі, особливо на початку книги вони дуже гарні друзі, вони постійно граються разом, тому що вони живуть в одному будинку, але вони належать до різних етнічних груп і також до різних верств суспільства. Один ем, із героїв, він ем, син власника цього маєтку, тобто він належить до заможних родин в Афганістані, а другий хлопчик, він син прислуги в цьому маєтку. Хоча на початку книги це не заважає їм ем, гратися разом, проводити багато часу разом. В якийсь момент хлопчик, той, що е, багатий, можна сказати, його звати Амір, він зраджує свого друга, і невдовзі він, із е, цей головний герой із своїм татом, е, вони мусять тікати з Афганістану, тому що в Афганістан війшли вже радянські війська, і він е, полишає свого друга в Афганістані. І ця провина про зраду свого кращого друга супроводжує Аміра, головного героя, все його життя. І в якийсь момент він вирішує повернутися в Афганістан, намагається відшукати свого друга, і я не буду спойлерити, що там далі відбувається. Ця книга чіпляє за живе, вона неймовірна, вона просто неймовірна. Історія дружби, історія цих хлопчиків, тоді історія чоловіків чіпляє за живе. Також мені було дуже болісно читати про Афганістан, про те, як ці політичні, про те, як Афганістан став просто ареною для політичних розборок ес ер ес ер і Америки, про те, як це, в принципі, зруйнувало країну, Це ми бачимо і в сьогоденні. Минулого року також вийшла в українському перекладі і інша книга Халеда Госейні. Це «Тисяча осяйних сонць». Її я також читала. Це історія про жіночу дружбу, більше про жінок в Афганістані. Вона також неймовірна, але от саме «Ловець повітряних зміїв» мені і моєму чоловікові сподобалося набагато більше. Наступна книга у цьому списку – це єдина книга, яку я сама не читала. Я подарувала її своєму чоловікові минулого року в адвент-календарі на Різдво. Мені просто хотілося знайти для нього якийсь цікавий історичний роман, і я перерила багато інформації. До речі, якщо ви самі полюбляєте історичні романи, то я раджу вам букфлюенсера, бук-блогера, який називається Ancient Tourism, називається його блог. Він а, от майже лиш, читає лише е, історичну літературу. І саме там він порадив цю книгу, і тоді я більше про неї дізналася. Вона також, е, по-моєму, декілька років назад виграла у Goodreads Choice Award так, в категорії «Історія». І це книга, яка називається The Wager від Девіда Грана. В мене видання німецькою, німецькою називається Der Untergang der Wager. Ця книга – це не fiction, тобто це реальна історична історія. Тут все дуже класно, детально задокументовано. В кінці книги є десь, я не знаю, сторінок з двадцять лише літератури. Про що ж сама книга? У вісімнадцятому столітті британський корабель The Wager зазнав аварії біля берегів Патагонії. Ем, якимось чином частина екіпажу The Wager вижили, і вони добралися назад до Англії. Там їх зустріли як героїв, тому що вже думали, що ніхто е, не, не вижив е, із екіпажу. І все було класно, все було супер, якби не одне але. Декілька, по-моєму, років по тому друга частина екіпажу також добирається до Англії, і їхня історія відрізняється від історії е, першої групи людей. І тоді, ще декілька років по тому, третя частина виживших знову з'являється в Англії. Ця книга – це документація от саме судового процесу про Вейджа, і кожен розділ – це свідчення виживших, виживших на цьому кораблі. І це ніби як пазл, тобто ви читаєте свідчення одного за одним, і капітана, і матросів, і всього на світі, і складаєте такий пазл, і в кінці маєте уявлення, що ж насправді сталося на борту корабля, і що насправді сталося після вже ем, аварії біля Патагонії, і як їм взагалі вдалося, яким чином їм вдалося добратися всім назад до Англії. Як на мене, це все звучить супер цікаво, тому я її придбала, тому я її подарувала своєму чоловікові, і вона йому дуже сподобалася, це просто десять з десяти з нього. Сама я її не читала, тому я особисто вам радити її не можу, але мій чоловік Е, бере на себе відповідальність і радить вам е, цю книгу. На сьогодні все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи е, бувало у вас таке, що хтось вам дарує книгу і вона виявляється сто із десяти. Зустрінемося у наступному відео.